Дитяча Біблія. Авраам. Книга Буття, глава дванадцята, вірші з першого по сьомий. Жила колись визначна людина – Аврам. Пізніше Бог назве його Авраамом, що у перекладі означає «батько багатьох народів». Авраам дуже любив Господа, був відданим йому, слухняним. Сам Бог назвав його своїм другом. Господь і нам говорить у Святому Писанні: «Ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідаю вам». Євангеліє від святого Іоанна п'ятнадцять чотирнадцять. Одного разу Господь сказав Авраамові: «Вийди із землі своєї, і від рідних твоїх, і з дому батька твого до землі, яку я тобі покажу. І я утворю від тебе великий народ, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти в благословення. І благословлю тих, що тебе благословляють, і прокляну тих, що проклинають. І благословляться в тобі всі племена землі. І благословляться в тобі всі племена землі». Авраам чинив так, як наказав йому Господь. Він узяв із собою Сару, дружину свою, Лота, сина брата свого, усе майно, яке було у них, та всіх людей, котрих мали на батьківщині, у Харані, і вийшли, щоб іти у вказану Господом землю ханаанську. Ідучи своїм шляхом, вони прийшли до місця, яке звалося Діброва Мамре. Там Господь явився Авраамові і сказав: «Нащадкам твоїм віддам я землю цю».